Якщо ви постійно відчуваєте і помічаєте за собою важкість в тілі, немає енергії, відчуття апатії, колеги на роботі випромінюють негативну енергію, агресія, постійне відчуття, що щось не так, або що хтось за вами стежить, відчуття, що ви проживаєте не своє життя. Тоді мій практичний ритуал допоможе змінити цю ситуацію. Для ритуалу нам знадобиться чорна воскова свіча. Будь-яка посудинка, з якої ви більше їсти не будете, а також кухонна сіль. Достатньо лише два інгредієнти, аби допомогти собі. Отож, запаліть свічку, переверніть її догори дном і почніть капати віск на сіль. Обов'язково промовте ці слова. Як тане віск від лиця вогню, так тануть у моєму просторі всі деструктивні нав'язані мені блоки, енергетичні прив'язки, донорські програми, крадники. Вогонь спалив, сіль нейтралізувала. І це зроблено, зроблено, зроблено. Дочекайтеся, поки віск розтане повністю, нехай догорить вся свіча. Друзі, а тепер важливо, віск свічі повинен розплавитись повністю. Наступним кроком буде не менш важливий процес. Викиньте сіль у рукомийник або унітаз, промовляючи: «Куди сіль, туди і весь негатив мій». Ритуал завершено.